Щомісяця в Україні змінюється вартість на м'ясну продукцію, проте порівняно з минулим роком ціна зросла в середньому аж на сорок відсотків. Варто зауважити, що цінова політика на ринку та в супермаркетах дещо відрізняється. Наприклад, биток у супермаркеті коштує від двохсот дев'яноста гривень за кілограм, у той час як на ринку він вартує двісті п'ятдесят гривень.
Лопаточка теж без кісточки двісті двадцять, биточок двісті п'ятдесят і прибрана двісті п'ятдесят.
Сало ж не дуже відрізняється в ціні. Звичайно, на полицях супермаркетів коштує від двохсот дев'яноста гривень за один кілограм, на ринку від двохсот п'ятдесяти. А от генеральське для справжніх поціновувачів. У магазині ціна становить шістсот дев'яносто гривень за кіло, а в господині – сімсот гривень.
Салко гарне, красиве, триста гривень. Це з м'ясною прослоєчкою у нас сімсот-шістсот гривень.
За словами пані Світлани, цінова політика залежить виключно від процесу виготовлення та якості продукту.
Ну, це з м'ясною прослоєчкою, гарно шкірочка зроблена, воно йде вищого гатунку. І це теж гарненька шкірочка, гарно зроблена, прекрасної роботи. Біленьке, чисте, гарне, триста гривень воно коштує на даний момент.
Та, як стверджує жінка, продукцію частіше купують на ринку, особливо в базарні дні, адже в павільйоні продають свіже м'ясо, яке пройшло обробку ще вранці.
Ну, в супермаркету, я вам скажу, я б не рекомендувала б навіть і брати. У нас все-таки воно, е, час реалізації, тобто у нас до обіду і вже м'ясо продане, а там буває два дні, три дні ним торгують. Тобто воно свіженьке, все зроблено, тобто дванадцять часов максимум воно знаходиться тільки на реалізації. І все. А так у нас все свіженьке, гарно, у нас тут дуже гарно все провіряють, все качественне. Товар дуже гарний, завжди молоденьке, хто, хто розбирається, вибирає, котре молоденьке, гарненьке.
Інстанція перевіряє всю продукцію, яку викладають продавці на прилавки. Тож, якщо вірити прийнятим стандартам, несвіжого м'яса у павільйоні немає.
У нас перевіряють, у нас тут насчет цього все дуже хорошо. Ніяких жалоб, в крайнім случае, у нас не поступало від покупателів, що там не свіже, там чи як. Ну, дивляться, буває, що там е, недопродав, може, був, то людина навіть предупредить людину, що воно трошки дешевше, може там на двадцять гривень, там хоче людина продати, то може трошки вступити. А так, як свіженьке, воно гарне, ціна нормальна, людина прийшла, купила і з задоволенням прийде ще сюди до нас.
Покупчиня Леся каже, що закупляється так нечасто. Проте теж вважає, що краще брати м'ясо саме на ринку, адже тут воно свіжіше і доступніше.
Ні, на ринку. Ну так, ми рідко купляємо, хоч і з села самі, ну сюди приходимо, не в супермаркет. Тут може, можливо, тут домашнє, То більш сюди.
Економістка Лідія Горошкова розповідає, що цінова політика змінюється по всій країні, проте не суттєво. Та зазначає, українцям слід очікувати зростання вартості на м'ясо та навіть яйця.
Що стосується сучасної ситуації, суттєве зростання, так, і воно торкнулося, на жаль, практично всіх регіонів України без виключення. І більше того, якщо подивитися на офіційні оцінювання Мінфіна, які оприлюднюються щомісячно, то зростання є щомісячні ці зростання. І тепер до важливого питання, чому таке суттєве зростання. Ну, загалом воно, якщо оцінювати в середньому по Україні, то до сорока відсотків це зростання. Тобто є деякі регіони, де це трішечки менше, ну менше десь на рівні тридцяти відсотків, є регіони, де це зростання становило десь шістдесят відсотків, але офіційно ведеться мова про середньому до сорока відсотків, і це без виключення усі види м'яса, тобто і свинина, і яловичина, і сало, і м'ясо куриці в тому числі.
За словами фахівчині, причиною зростання цін є війна. Найбільші агропідприємства, що постачали навіть корм для тварин, були на сході України, де зараз тимчасово окуповані території. Тож власникам худоби доводиться закуповувати корм дорожче. Відповідно до цього утримання тварин стає дещо невигідним.
На жаль, війна додає, і раніше були ці сезонні зростання, але, на жаль, постійне зростання на, на, наразі зараз вже відчувається. І от те, що я, я, я думаю, що це, скоріш за все, от якраз тимчасові втрати територій, саме аграрного спрямування.
Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.